А і правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, «Крила». Борис Мозолевський, «Невибаглива пам'ять забула». Невибаглива пам'ять забула кольори степових прапорів, кімерійські міста тілі гула, поховання авхацьких царів. При дорозі, як діти чаїнні, нерозважливі діти малі, живемо на своїй Україні, половецько-татарській землі. Відгула інгульцями-інгулами наша слава та й вбралася в креп. Як річки, нашу пам'ять замулено, ще й заорано поспіль, як степ. А щоб хто не припав до криниці, нам нітратами труять вуста, запечатують царські гробниці, нишком нищать прадавні міста. Ми своєї загибелі свідки, при Дніпрі помремо без води, бо, забувши, і хто ми, і звідки, як зумієм збагнути, куди? Поки в жилах ще кров не заснула, поки сивий Дніпро не згорів, розкопайте в степах за Інгулом заповіти забутих царів. Гайченко Софія, 55-й ліцей.